Дітки, сьогодні ми поговоримо про побутові прилади. Так, вони полегшують наше життя. А які прилади є у вас вдома? Які ви знаєте? Ви так багато всього назвали? Це чудово! Тож почнемо наше заняття з відгадування загадок. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. А скажіть мені, навіщо він нам потрібен? Правильно, для того, щоб чистити килим або підлогу. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Так, це праска. А що вона робить? Для чого вона нам? Правильно, щоб прасувати білизну після прання. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця й кваси все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Чудо-ящик є в нас вдома, добре він усім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Відгадайте, діти, що це? Так, телевізор. Тож, як ми можемо назвати всі ці прилади разом? Правильно, це побутова техніка. Пропоную вам зіграти в гру «Чистомовка». Буде потрібно повторити за мною речення, а потім здогадатися, про що йде мова. Ос, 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 пил збирає, пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Ік, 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 у кухні холодильник. Дидактична гра «Чим і що я роблю». Вам потрібно подивитися на картинки і відповісти, для чого нам ці прилади.
Пилососом я збираю пил. Праскою я прасую речі. По телевізору я дивлюся мультфільми або фільми. У холодильнику я зберігаю продукти. Дидактична гра «Знайди, що до чого». Ми бачимо праску і є дві картинки. Треба обрати вірно. Перша – це в нас дівчинка, яка випрасувала футболку свою, а інша – корзина з м'ятою білизною. Яка картинка вірна? Так, перша. В нас є пральна машина. На першій фотографії ми бачимо брудні речі, а на другій вже чисті. Тож, яка правильна відповідь? Так, друга. В нас є плита і дві фотографії. На першій це чаша з готовою їжею, а на другій – кастрюля. Яка ж правильна відповідь? Так, кастрюля.